Привіт усім! Вирішив для вас знову тут неочікувано зробити відео, і на цей раз воно знову буде без сценарію. Простими словами, знову буде зроблене на колінках. На черзі у нас огляд мікрофону Esperanza Studio Pro E H сто вісімдесят два, який був куплений на інтернет-магазині Розетка. Ну, як би це дивно не звучало, купив його за досить смішною ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста шістдесят дев'ять. І тут, як би це дивно не звучало, пише, що товар вже закінчився. Ну, давайте трішечки без сумних історій, адже сподіваюся, що знову нову партію цього мікрофону обов'язково завезуть, тому що... <laughs> тому що ми приступаємо до його огляду. Отже, нас зустрічає коробочка, на якому написано, що у нього є шумоподав, що у нього висока чутливість, кристалічно чистий звук, він підходить для усіх аудіопрограм. Також, як нам заявляє виробник, у нього що в комплекті трипод, він не потребує ніяких драйверів, і у нього кабель один і вісім метра, тобто він дуже таки довгий, ну і підключається по три з половиною міліметра. Щодо технічних характеристик цього мікрофону, то ми можемо побачити, що він підходить для усіх аудіопрограм і ще додатково для ай пі-телефонії. Частота від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, чутливість мінус тридцять вісім децибел з плюс-мінус два децибела. В комплекті, звісно ж таки, є трипод, ну і підключається до усіх девайсів портом три з половиною міліметра. На одній частині коробки ми можемо побачити, що там написано, що це мікрофон для П К та ноутбука, який написаний декількома мовами, ну і, звісно ж таки, присутній сам малюнок мікрофона. Тобто ви будете бачити, що ви купуєте. Дуже шкода, що в комплекті цього мікрофона немає цього кабеля, який я тримаю в руці, тому що цей кабель підключається до тих ноутбуків, у яких спарений роз'єм три з половиною міліметра. В моєму випадку якраз саме він і такий. Тому, якщо потрібно буде підключити і мікрофон, і наушники одночасно в одне гніздо, потрібно буде докупити вам ось цей кабель.
Давайте розкриємо сам мікрофон і подивимося, що нас тут зустрічає в комплекті. Розкривається цей мікрофон наступним чином. Де він у нас тут розкривається? Так, я його оглядав на точці видачі. Ось так він розкривається. І... Так, це у нас відпало. Окей. Дістаємо. У нас тут сам мікрофон і його трипод. Тобто він зразу вже в комплекті з триподом іде. Ось такий от малюточка.
Можете сам його добре побачити, логотип Esperanza, і можете навіть поставити на паузу і оглянути, що ж тут взагалі написано. Модель E H сто вісімдесят два. Тепер найцікавіше питання – тест звуку. Що він покаже на різного роду звукових картах. Будемо перевіряти від найдешевшої звукової карти, яка е, купується там буквально за якихось там сімдесят-сто гривень на різного роду інтернет-магазинах. І будемо перевіряти на звуковій карті V вісім. Ну і, звісно ж таки, перевіримо на вбудованій звуковій карті в цьому ноутбуці. Це у нас Asus ікс п'ятсот сорок ен ві. Не буду зараз затягувати, поїхали.
Мікрофон зараз підключений до звукової карти тої синенької у вигляді флешечки, яка була куплена декілька років тому на радіоринку. В настройках звука встановлено, що гучність мікрофона п'ятдесят відсотків, і це без використання ей джі сі. Да, можливі помітні фонові шуми, тому що цей мікрофон не підійшов би точно для цих самих найдешевших звукових картах, у яких дуже поганий аудіочіп. Тому зараз ви можете почути, як він звучить насправді без ей джі сі. Давайте зараз я поставлю в настройках ей джі сі і будемо слухати вже другий результат. В налаштуваннях гучності я встановив рівень на двадцять відсотків і увімкнений режим ей джі сі на цій синій звуковій карті. Як я бачу на Audacity, він досягає, точніше звук досягає до рівня від дванадцяти до шести децибел, а це означає, що звук достатньо таки гучний. І я зараз знаходжусь буквально, ну, в чотири пальця від джерела звуку. Мікрофон зараз знаходиться чотири пальці від джерела звуку. А от зараз я знаходжусь від мікрофона, грубо кажучи, двадцять сантиметрів від нього. І це означає, що мікрофон можна розташувати буквально от на цій відстані від джерела звуку, і ніяких спотворень по якості, і нічого цього всього не буде, буде дуже ідеально чути. Тобто ваш співрозмовник, якщо ви спілкуєтеся десь з ним в чаті, або якщо ви проводите якийсь там вебінар, тому подібне, чи семінар, чи лекційне заняття там о, в школі онлайн, чи щось тому подібне, це теж признак того, що вас ваші співрозмовники дуже добре почують. Підключив я мікрофон до звукової карти у вигляді ракети, та, котра має два мікрофони входа і два виходи на навушники.
Рівень звуку п'ятдесят відсотків без використання ейч джі сі, і я прослухав запис, мені чомусь здається, що він достатньо таки тут басистий, тобто в ньому присутні, е, високі частоти, що мене дуже сильно радує, що він не настільки сирий. Тобто це означає, що, е, сирий матеріал ви своїм слухачам подавати уж точно не зможете. Да, присутні фонові шуми, фонові шуми, скоріш за все, йдуть від звукової карти, тому що, е, я як максимум очікував почути взагалі шуми від самого мікрофона, або максимум я очікував його почути неробочим, але, як виявилося, це зовсім не так. Ще раз нагадую, п'ятдесят відсотків рівня гучності, і це без використання ейч джі сі. В рівні гучності звукової карти налаштовано на двадцять відсотків і увімкнений режим ейч джі сі. Мікрофон знаходиться буквально в трьох пальцях від мене, а зараз мікрофон знаходиться буквально в двадцяти сантиметрах від мене, тобто звук практично не міняється, все дуже добре чути, тобто це означає, що цей мікрофон дуже ідеально підійде зі звуковою картою у вигляді ракети, це та, котра має два мікрофони входа і два виходи на навушники. Тільки, як я казав у попередньому огляді на мікрофон BM-800, я не раджу використовувати, цей, цю звукову карту для того, щоб підключати до неї навушники, тому що у ній там конкретно не вистачає частот. А от е, звукова карта дуже добре подружилася з цим мікрофоном, і це не може не радувати. Зараз будемо перевіряти звук на звуковій карті V вісім, це одна із найдорожчих звукових карт. Потім ми перевіримо ще на вбудованій звуковій карті в Asus ікс п'ятсот сорок ен ві в моєму ноутбуці, ну і перевіримо, як він записує звук безпосередньо на сам телефон, тому що, можливо, серед вас є ті, хто використовують старий телефон як рекордер. Не знаю, як ви це зараз будете чути, але коли я підключив цей мікрофон до звукової карти, яка зараз записує цей звук, це звукова карта V вісім, я очікував почути як максимум до холєри такі великі шуми, що вбудований шумодав цій звуковій карті не зможе справитися з ним, як це було з мікрофоном Gembird Mic D нуль три. Є огляд у мене на каналі, огляд саме на звукову карту, а не на сам мікрофон, тому що мікрофон у мене вже був тоді, коли не було ще цієї звукової карти, вона вже у мене з'явилася трішки пізніше. А от тут я підключив мікрофон, почув, що ніяких шумів немає, а є сигнал самого ж мікрофона, чесно кажучи, я був конкретно таки в шоці.
А, зараз звук ви чуєте безпосередньо на сам мікрофон, підключений до звукової карти, крутілки викручені на всі сто відсотків, і, і це без використання низьких і високих частот. Зараз, е, в вашому же присутності, е, я викручую, е, крутілочку treble, це низькі частоти, і ви чуєте, як зараз звук записується на цей мікрофон з використанням низьких частот. От зараз я викручую повністю на мінімум, е, крутілочку treble і підкручую повністю крутілочку бас. Тобто зараз ви звук чуєте з використанням басу. Викручую зараз повністю на максимум крутілочку treble, залишаємо повністю викрученими крутілочки treble та бас і чуєте ось такий от результат. А тепер викручую назад на мінімальну і крутілочку бас, і крутілочку treble, і чуємо ось такий от сироватенький звук. Е, перевірив я ще за кадром цей мікрофон в використанні, у розташуванні його в двадцяти сантиметрах від мене, і я би край не радив цього робити, тому що, е, шумодав, який вбудований в цій звуковій карті, він конкретно такий агресивний, забирає усі корисні, е, частоти з, е, сигналу, і можливо, що, е, ви щось там будете казати, воно не дозапише. Тому, е, якщо потрібно тримати цей мікрофон, то потрібно тримати його буквально в чотирьох сантиметрах, в чотирьох пальцях, е, його потрібно тримати від себе, ну або не використовувати цей мікрофон зі звуковою картою V вісім, ну використовувати вже зовсім інші модель мікрофону, до прикладу B M вісімсот, як це я робив в попередньому огляді. Звук зараз записується на вбудовану звукову карту, яка вбудована в материнську плату ноутбука Asus ікс п'ятсот сорок ен ві, рівень гучності шістдесят відсотків, а підсилення звуку плюс десять децибел. І як максимум я очікував почути надмірно велику кількість фонового шуму, яка б взагалі не прибиралася ніяким звуковим редактором, ні Audacity, ні Audition, ніяким іншим, і цей мікрофон довелося би назад повертати на розетку, звідки він був замовлений за достатньо таку смішняву ціну. До речі, де його можна буде купити, лінк залишаю в описі під цим відео. Зараз ви могли би почути багато різного роду варіантів, це і при підключенні цього мікрофону до зовнішніх звукових карт, і до вбудованої, якість ви можете оцінювати в коментарях. Ну а зараз ми цей мікрофон будемо підключати до телефону Huawei P Smart Plus, який я використовую як рекордер для того, щоб записати на нього різного роду наводки, наводки, підводки, матеріалу якогось там, новини і так далі, тому подібне. Тому зараз це беремо, підключаємо і слухаємо.
Звук зараз записується на телефон Huawei P Smart Plus. Телефон зараз записує звук з мікрофона, який підключений кабелем, який розділяє мікрофон і гарнітуру, наушники, коротше кажучи, кабель гарнітурний. І я очікував почути як максимум теж ніфігові такі шуми, які теж не прибираються ні одним звуковим редактором і так далі, але я проводив пару тестових записів на цей телефон, і я умудрився, <laughs> чесно кажучи, запороти одну запис, але це не суть. Але я був в шоці від того, як цей телефон якісно пише звук. Фонові шуми взагалі відсутні, тобто звук добротний, звук хороший. Не сказати, що це мікрофон е, супер студійний, хоча, як е, заявляє сам виробник, це мікрофон Studio Pro е, E H сто вісімдесят два. Це не є настільки студійний мікрофон, як це роблять більшість дорогих суперстудійних конденсаторних мікрофонів. Але свою ціну цей мікрофон оправдує, хоч я його взяв за знижкою в триста гривень, хоча він коштує набагато більше. Ціну оригінальну ви можете бачити на екранах, і оцінювати якість звуку ви, звісно ж таки, можете в коментарях, тому що реально я очікував почути щось набагато гірше, але як насправді ні, це ніфіга не так, і відгуки в коментарях дійсно показують те, що цей мікрофон реально хороший за свої гроші. Просто от беріть і не пошкодуєте. Це я вже від себе кажу.
Тому якщо ви та людина, яка не дуже сильно париться над якістю звука, вам абсолютно не принципово мати таку от реально дуже класну звукову картинку, якщо так взагалі можна виразитися, цього мікрофона, то обов'язково беріть його. Цей мікрофон дійсно підійде для своїх виконаних задач, наприклад, як для конференції в скайпі, для посиділок в Діскорді. Ви не забазбустите своїх друзів, що вони вас будуть посилати куди подальше. Він дійсно виконує свою задачу. Тести були зроблені, і я сміливо можу рекомендувати цей мікрофон до покупки, незважаючи на дуже його смішняву ціну. Ну а якщо ви хочете багато інших оглядів, підписуйтеся на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Зовсім скоро побачимось. Всім па-па!